Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Одне з питань, яке часто мені задають клієнти, це не стосується рака, креветки, ну, рака австралійського, це стосується річкового рака. Як правильно зробити так, щоб на річковому раку можна було більше період часу заробляти? Проблематика річкового рака, він дуже, ну, такий продукт цікавий. То його є сьогодні 100 кг, потім тиждень немає, а потім знову з'являється, і щось постійні перебої з поставками, тому що, ну, дуже-дуже його мало залишається в природних водоймах. Що вам допомагаємо ми з річковим раком? З урахуванням того, що є колосальний досвід і свої, ну, місця локації по реалізації річкового рака, ми пропонуємо, можемо як і під ключ зробити, так і просто онлайн підказати, але продаємо обладнання. Це називається міні-цех по зберіганню і перетримці річкового рака. Ми робимо термос, ми робимо УЗВ, там, стелажі, там, басейни якісь, робимо систему фільтрації, якісну систему фільтрації, потім робимо термос, щоб охолоджувати це приміщення, тому що чим буде холодніше вода, тим довше цей рак буде триматися. Ставимо аерацію, фільтрацію, тобто це все впроваджуємо і потім, коли рак... І допоможемо ще з постачальниками річкового рака, дамо перелік, хто займається цим, і можете там з ними співпрацювати. Но вам потрібно буде багато постачальників, тому що у всіх сьогодні був, завтра нема, потім у тих є, у тих нема, і все отак от по колу. Тому постачальників повинно бути багато. Ну, цим допоможемо. Цех перетримки рака. Це може бути квадратура і 10, і 20, і 30 квадратних метрів. Все залежить від того, який запас ви хочете зробити. Само собою, у кого є такі цеха перетримки, коли рак масово є, ми його скупляємо, наприклад, 500 кілограмів по ціні по 1000 гривень. Потім рак зникає. У нас цей рак може в цій кімнаті від 2 до 3 місяців зберігатися. Само собою, якийсь відсоток річкового рака помре. Само собою, ми частково його навіть годуємо в цих басейнах, в цих цехах. Але перетримуємо, і коли рака нема у більшості постачальників, ми можемо його продати з доданою вартістю дорожче, тому що колись ми його купили по 1000, а на сьогоднішній момент, наприклад, рака нема, і постачальник ціну піднімає там 1500. А у вас сидить 500 кілограмів продукції, от вам і вже зекономлені гроші, і плюс забезпечили свою локацію, там магазинчик свій, забезпечили продукцію. Тому можемо допомогти як і з відкриттям якомусь там магазинчику вітрину зробити, акваріум, там фільтрація, охолодження, це раз. Ну і основне, щоб збільшити дохідність цього направлення з річковим раком, робимо цеха перетримки. Допоможемо як і під ключ, так і просто продажем товару. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось якісь запитання, пишіть в коментарях. Буду по можливості давати коротенькі звіти. Дякую, до зустрічі.